Hello, my friends. My name is John Brains.
Дуже раді вас бачити в нашому містечку. Ми вам покажемо дуже багато всього цікавого. У нас дуже гарні жителі, дуже гарні гості приїжджають в наше містечко. Ви, мабуть, перше, що хотіли, оскільки ви кореспондент, да, Джоне, то хотіли б взяти інтерв'ю, мабуть, да? Ми вам не будемо заважати. Будь ласка, підходьте, питайте, спілкуйтеся з людьми.
Hello, Mrs. Snow?
Так, я місіс Сноу. Дуже було сварливо зустрічі з дівчинкою Полліанною 11 років. Та скільки в неї позитиву, вміння створювати чарівну казку навколо. Одного разу я поскаржилася, що майже цілу ніч не змогла заснути. Так, вона мені відповіла, що їй шкода часу на сон. Уявіть собі, їй сподобалось моє волосся. Навіть говорила, що й собі хоче таке мати. Вона навчила мене любити себе, людей, не боятися хвороби. Тепер я в'яжу тільки для них. Я дуже хочу побачити Полліанну.
Hello, Nancy.
Yes. Мене звати Ненсі. Мама народила мене, двох сестер і брата. Мені дуже не подобається своє ім'я, бо мама на той час не читала романів. І у моїх братів і сестер дуже гарні імена. Один раз я поскаржилась Полліанні, що мені не подобається своє ім'я. Но натомість вона мені розповіла історію про місіс Вайт, яку звали Гіпзибою, а чоловік її називав Гіп. Вона ніколи не могла терпіти, коли кричали «Гіп-гіп, ура!». Дуже чекаю цю дівчинку, дуже гарна вона.
Hello, John Pelton?
Yes. Я Джон Пендлтон. Під час прогулянок я довго не помічав Полліанну. І навіть коли ми зустрічалися, я ще довго її ігнорував. Потім ми стали зустрічатися. Цікава дівчина. Дивним я був в її очах. Одного разу я зламав собі ногу, лежав безпомічний. Полліанна мене помітила та надала допомогу. Довгий час піклувалася та приносила холодець. Я розповів їй про чарівні предмети, про предмети в скриньці, а вона подарувала мені веселку в кімнаті. І коли Полліанна йшла до школи, я запропонував їй переїхати до мене, а вона розповіла в гру радість.
Шановний, ну, може, вистачить уже брати інтерв'ю. Наші мешканці, мабуть, все ж таки хвилюються, але тим паче вони гарно, я так вважаю, дали вам інтерв'ю. Я хочу сказати, що до цього моменту, до появи Полліанни в нашому містечку, люди були такі, знаєте, сварливі, такі, якісь своїми проблемами. А з появою Полліанни зовсім все змінилося на краще. Люди зовсім змінилися, стали добрішими. А знаєте чому?
Чому?
А тому що вона навчила їх іграти в радість, уявіть собі. І я хочу вам сказати, що у нас сьогодні, власне, буде вистава йти в театрі, і ця вистава називається «Вона приїхала». Квитки безкоштовні, тому зараз ідемо, сьогодні там буде аншлаг. Ми йдемо на цю виставу. Добре?
Yes.
Сідаємо, дивимося виставу. Ну, де вистава наша?
Містере Томе! Ви знаєте, містере Томе, до міс Поллі приїжджає маленька дівчинка.
А, яка дівчинка?
Така, вона буде жити тут.
Мили, мили, ти скажи, що завтра сонце сяде на сході.
Та я правду кажу, містере Томе, ця дівчинка її племінниця, їй 11 років.
А, да, пригадую, да, пригадую, да, пригадую. Ненсі, так це ж донечка міс Дженні. Слава Богу! Невже мої очі побачать її?
А хто така міс Дженні?
О, вона була янголом во плоті. У господаря та господині вона була старшою дочкою. Їй було 20, коли вона одружилася і переїхала звідси. Я чув, що всі її діти повмирали, крім останньої донечки. Це, напевне, вона приїздить.
Їй 11 років.
Так, цілком можливо.
Знаєте, містере Томе, вона відвела їй місце на горищі, і як тільки їй не соромно.
Цікаво, а як міс Поллі уживатиметься з нею?
А мені цікаво, як дівчинка уживатиметься з міс Поллі.
Міс Поллі тобі не до душі?
Можна подумати, що її взагалі можна любити.
Схоже, ти нічого не знаєш про любовні історії міс Поллі.
Любовну історію міс Поллі?
А проте й це було, і той хлопець ще й живе у нашому містечку.
Хто ж він, містере Томе?
А цього я тобі не маю права говорити.
Міс Поллі і коханий?
Аби ж ти знала міс Поллі так, як я, вона була справжня красуня. Вона б і зараз
Була, якби схотіла. Вона була красунею?
Так, варто їй розпустити коси, як колись, і одягти шаляпу з білими квітами та сукню. Вона зовсім не стара.
Не стара? Тоді вона дуже добре представляє стару.
Знаю, і в мене було таке відчуття.
Ненсі!
Іду, мем.
Ну, друга вистава, діти. Друга сценка.
Ви міс Полліанна?
Ой, я така рада, я така рада. Я так сподівалася на те, що ви мене прийдете зустріти. Ну, звісно ж, я Полліанна.
Ти мріяла?
Ну так, я весь час, поки їхала, намагалася уявити, яка ви, сер. І тепер я побачила вас, і я знаю, як ви виглядаєте.
Знайомся, це Тімоті. А в тебе є валіза?
Так, є. До речі, зовсім нова. Мені її купила жіноча допомога. Звісно, мені більше хотілося купити червоний килимок для церкви, але вони вирішили купити мені валізу. До речі, в мене тут в сумці є важливий папірець. Міс Грей сказав, що це квитанція. Я повинна віддати її вам. А ось і квитанція. Ой, як гарно. Я так люблю їздити. А якщо і недалеко? А це далеко? А якщо й далеко, то я не буду засмучуватися, тому що я так хочу побачити, куди ми приїдемо. Ой, яка гарна вулиця. Мені тато розповідав, що у вашому місті дуже гарно. І міс Грей сказала, що я повинна вам пояснити, чому я не в чорній сукні. Бачите, вам, напевно, здасться це дивно, але в останніх пожертвувань не було чорних суконь, тільки верх від чорного плаття. Але міс Грей сказала, що він мені не підійшов. Тому прийшлось Одягати ті, що були.
Ну, по-моєму, колір сукні не має значення.
Ой, я така рада, що ви дивитеся на це так точнісінько, як я. Адже в чорному платі мені було б набагато важче радіти.
Радіти?
Ну так, радіти. Адже я рада, що зараз тато, мама з іншими дітьми в раю. Але все ж таки мені так не вистачає їх. Після татової смерті в мене не залишилося нікого, крім жіночої допомоги. Але в мене тепер є ви, тітка Полі.
Мила Полліанна, ти помиляєшся, я не твоя тітка Полі, я всього лише Ненсі.
Як не тітка Полі? Тоді хто ж ви?
Я Ненсі.
А що ви робите?
Я служниця міс Полі. Я роблю все по дому, крім прання та прасування.
А взагалі-то тітка Полі є?
От у цьому тобі не слід сумніватися. Ще як є.
Ой, знаєте, я навіть рада, що вона не приїхала мене зустрічати. Бо якби приїхала, то я вже знала, як вона виглядає, а зараз я ще не знаю. І я так хочу дізнатися, яка вона.
Ну і тонкий ж комплімент зробила тобі юна леді. На твоєму місці б я б сказав їй дякую. Чого ти мовчиш, Ненсі?
Просто я думала про міс Полі.
Ой, я також про неї думаю. Вона моя єдина тітка, а я взагалі-то так довго і не знала про її існування. Ой, яка гарна вулиця. Мені тато розповідав, що тітка Полі живе в великому будинку на пагорбі. А моя тітка Полі багата?
Так, міс.
Ой, це, напевно, дуже добре, коли багато грошей. У нас ніколи не було багато грошей, тільки у Уайді. Вони по неділях їдять морозиво, і в них є килими в кожній кімнаті. Ненсі, а моя тітка Полі їсть по неділях морозиво?
Ні, міс. Твоя тітка не любить морозиво.
Ой, як можна не любити морозиво? І все-таки, знаєш, я навіть рада, тому що мене, коли я була у міс Уайт, то я дуже багато з'їдала морозива. А потім у мене дуже часто хворів живіт. А тепер у мене він не буде хворіти. А у тітки Полі є килими?
Килими є.
А у кожній кімнаті?
Ну, майже в кожній.
Ой, я так люблю килими. У нас їх не було, але тільки два були, дуже маленьких. На одному була чорнильна пляма. Ой, я так люблю картини, тому що в нас їх не було. В нас з пожертвувань вони трапляються дуже рідко.
Ось ми і приїхали.
Ну що ж, Джоне, скажете, вам сподобався наш театр? Ми старалися, ми ще й актори в нашому місті проживають. А що я вам ще хочу сказати, ми вам зараз покажемо, як ми знаємо історію перебування нашої Полліанни в нашому містечку. Зараз вона, до речі, ви ж знаєте, вона на лікуванні, вона лікується, да, ми думаємо, що вона ось-ось приїде до нас. Зараз ми просто покажемо вам, як знають наші мешканці її історію. Будь ласка, ви можете присісти, от сюди можете присісти, щоб вам було зручно. І так, будь ласка, шановні, давайте пограємо таку гру, яка називається «Продовжіть речення», де другою частиною цього речення була б ваша думка, чому можна порадіти. По тексту, чому раділа Полліанна. Зрозуміли? Я починаю речення, ви закінчуєте. За правильну відповідь, будь ласка, можна вас якось поексплуатувати, якщо правильна відповідь, будете давати, я буду говорити, фішечки. Діти, шановні, на дошці написано, скільки у вас фішок буде, да? Така буде у вас і оцінка, да? До речі, це на дошці написано. Тобто працюємо. І так, перше питання, речення вірніше. Кімната на горищі сподобалась Полліанні, бо... Перша рука.
Бо там з вікна був дуже гарний краєвид.
Так, і?
Тому що там лежав гарний ковёр.
І? Ні. Картини.
І тому що там не було зеркала, бо вона соромилась своє ластовиння.
Да. І картини не потрібно було на стінах вивішувати, да? Тому що за вікном була прекрасна картинка і так. Да? Дайте, будь ласка, двом, двом і Таї. Так, наступне. За запізнення на вечерю тітонька Полі звеліла їсти хліб та молоко на кухні, а Полліанна зраділа. Чому?
Тому що вона завжди їла хліб з молоком, і це її була любима.
Улюблена.
Улюблена
їжа, страва і до того ж доповнити. В компанії з ким? З Ненсі. Двом. Наступне. Полліанна сказала, що вміє читати. Ні, давайте таке. Тітка Полі наказала прочитати брошуру про мух, а Полліанна, оце точно не згадаєте, що Полліанна зробила? А ну?
Вона зраділа, тому що вона любить читати.
І? І?
І багато чого дізнається про
Про мух.
Молодець. Наступне. Полліанна сказала, що вміє читати і про себе читати, так? І це вважає найкращим, бо радіє з того, що про себе читати, а не вголос. З чого радіє? Ні? Нема відповіді? Здаєтеся? Скажу вам, тому що не потрібно буде вимовляти складні слова, яких вона дуже боялася. Це проблема кожної людини, правда, діти? Так. Далі. Полліанна майже зненавиділа слово «обов'язок», а потім вирішила, що порадіти можна навіть з того, що обов'язок
Є.
Що є?
Що обов'язок можна перетворити в гру.
А ще можна й обов'язок перетворити, а ще
Якщо ти зробиш щось корисне, то ти будеш радіти, що ти комусь принесла радість.
Обов'язок завжди має закінчення. Закінчення. Ніхто не отримує. По тексту саме так, вона саме так зраділа. Ночівля на даху тераси дала можливість. Яку дала можливість? Ночівля на терасі тоді, коли вона постелила шуби тітоньки, а її звідти зняли. Що потім було? Яка радість була?
Те, що вона, ну, тітка Полі перемістила її до
До себе, да, в свою кімнату, і разом вони в одному ліжку спали. Лежку. Книги в вазі в'януть, але уважно треба читати. Але з'являється можливість
поставити нові.
Поставити нові оцим двом дівчаткам. Так, знаєте, ви ж все знаєте, діти. Міс знову зауважила Полліанні, що та не прийшла до неї вчора, на що дівчинка сказала: рада, що? Що вона їй сказала?
Що я вам була потрібна.
А ще які версії по тексту? Що не прийшла
Сама
через
Через декілька днів.
Да, через 3 дні, молодець, давай. Як вона планувала?
Так, ну переможці у нас вже позначилися. Хто дуже ретельно читав цей твір, діти. Ви читали його в інтернеті, в повному обсязі, да, я просила вас перечитати, бо в підручнику дуже мало. Ну, оце отак ми. Не дуже, не дуже. Ну, будемо старатися краще вивчати сторінки, її життєві сторінки. У мене ще є.